А зараз цей томатик е, треба обов'язково підв'язати. Ось у мене є такий металевий е, дріт. І ось. І зараз я буду їх підв'язувати шпагатом. Ось так, друзі. Ось шпагат. Підв'язала помідорки свої. Помідор жену в один ствол. Тобто в мене один ствол і ось ці пасиночки, ось ці, ось ці, я обриваю. Залишаю тільки китиці. Ось китиця, бачите? Бачите китиця? Оце цвіт. Він буде цвісти. Все, що є в інших пазухах, я обриваю. І навіть ось такі малесенькі, о, бо вони будуть забирати в рослинки всі поживні речовини. Залишаю тільки вершочок. Ось. Ось це китиця, ось китиця. І ось вершочок, бачите? Ось цей вершочок я залишаю, він буде